Нинішня наша мандрівка пройде по одній з самих цікавих вулиць, назва якої згадується у документах про Львів вперше з 1414 року, хоча тоді вона називалася Грабярською. Ну і так як це одна з самих давніх та самих гарних вулиць Львова, цікавих та незвичних історій, дуже багато найкрасивішої міської архітектури. Так що будемо потрошечки відправлятися з нами на прогулянку.
Всім вітаннячка! Сьогодні гуляємо по одній з самих красивих вулиць Львова, а саме по проспекту Тараса Шевченка. Трошки історії, трошки цікавого і, як завжди, краєвиди неймовірного Львова. Так що гуляємося, має бути весело, цікаво та пізнавально.
До речі, у тому красивому будинку напроти колись містилася шотландська шкотська кав'ярня, де любили збиратися львівські математики і обговорювати незвичні математичні проблеми, які потребували вирішення. Бачите, Львів і математика. Така от історія. До речі, вдалині видніється вулиця Драгоманова, дуже гарна і красива. У нас про неї є відео, так що подивіться. Відео за підказкою. Ну а починати нашу прогулянку будемо біля пам'ятника Грушевському. До речі, він тут досить молодий, був поставлений у 1994 році. Ну а за часів Польщі тут стояв пам'ятник польському комедіографу Олександрові Фредрові. Але після Другої світової війни пам'ятник Фредру вивезли до Вроцлава. Якщо йти прямо, можна вийти на вулицю князя Романа, також дуже цікаво. Якщо б ви хотіли побачити відео про вулицю князя Романа, напишіть, будь ласка, в коментах. Якщо буде багато коментів, ми обов'язково зробимо. До речі, до Першої світової війни посередині вулиці ще не росли дерева, а вже міський архітектор зробив кілька клумб і був висадив кущі. У 1930-х роках проспект було реконструйовано, і він набув вигляд традиційного бульвару з алеєю з двох рядів тополі. За часів незалежності алея також змінилася, а саме у 1997 році старі тополі було викручувано, а замість них висадили кулясті клени. І, до речі, це одна з самих популярних локацій для фото, відео та прогулянок. Ну, ми, бачите, гуляємо ввечері, а ввечері також тут дуже гарно. Завдяки сайту Львівського міського архіву та сайту 032 сайт міста Львова вдалося знайти кілька старих фото, які ви бачите у відео, за що їм дуже дякую. Думаю, вони не будуть їхні фото у таких от пізнавальних цілях. Ну а ми тим часом йдемо далі і скажемо вам, що ще у 1900-х ця вулиця стала одною з тих вулиць, де кипіло ділове життя Львова. Відповідно, як бачимо, будинки, які тут зводилися, одні з самих шикарних та одні з самих красивих у цілому місті.
Ну а ми тим часом підходимо до будинку під номером 21. Це, на мою думку, один з самих красивіших будинків на вулиці Шевченка. І це житловий будинок для адвоката доктора Бруно Покорного. Трішечки відійшли, і перед нами відкривається вид на вулицю Джохара Дудаєва. До речі, також дуже гарна вулиця. Ну і нею можна вийти до бібліотеки Стефаника, колишнього Осоленіума. Також там погуляємо, так що підписуйтеся, не про. Ну а навпроти вулиці Джохара Дудаєва знаходиться будівля прокуратури, а до цього це була будівля торгово-промислової палати. Як бачимо, торгово-промислова палата у Львові була не бідна, відповідно, їхня будівля була ой-ой-ой, яка красива. До речі, якщо ви вже додивилися відео до цього моменту, то, будь ласка, напишіть, що вам сподобалося в нашому відео, що не сподобалося і що ви нам радите змінити та покращити. Будемо раді почути ваші коменти.
До речі, он позаду знаходиться вулиця Дудаєва, також дуже красива вулиця, яку варто відвідати. А ми тим часом гуляємо по проспекту Свободи. Взагалі по проспекту Шевченка. Вон, бачите, заговорився. Думаєш про одне, а гуляєш про
До речі, як я вже говорив на початку відео, проспект Шевченка не раз змінював назву. Отож, спочатку це була вулиця Гарбарська, якою вперше згадується вулиця з 1414 року. Протрималася до початку 19 століття. Від початку 19 століття до 1871 року це була вулиця Святого Яна. У 1871 році 1955 змінилась назва на Академічну. До речі, немало хто ще досі називає проспект Шевченка Академічною. Ну і вже від 1955-го сучасна назва проспект Тараса Шевченка. І у 1955-му до проспекту Шевченка приєднана колишня площа Академічна. Ну і доходимо до будинку профспілок, як він так зараз називається. До речі, знаєте, я скільки років жив у Львові, весь час думав, що це споруда радянського періоду. А ні, це споруда 1929 року. Така от воно історія. Купа цікавих відкриттів.
Ну і, до речі, це така точка на проспекті Шевченка, де ти можеш перекусити на будь-який гаманець і на будь-який лад. Хочеш шаурму, є тобі шаурма. Хочеш Макдональдс, хочеш Макдональдс. Навпроти будинок, який називається Сквознячок, магазин Сквознячок. Так що тут цікавого вистачає.
Тож будемо іще трошки вертати з вулиці. Один цікавий пам'ятник.
Доходимо до самого молодого пам'ятника на проспекті Шевченка, ну а саме пам'ятник Івасюку, видатному композитору. Та якось отако ми тут погуляли.
От, якось от таку от вийшла в нас невеличка прогулянка. О, проспекту Шевченка, канал з вами був канал Два Городки. Бажаю підтримати нас лайк, комент, підписка. Ну а так, почуємося, всім щасливо. Пока, до нових зустрічей, друзі.